Після підписання договору з нашою компанією власник передав нам ключі від будинку. І, власне, ми почали роботу. Тут ще, от бачите, хлопці розбирають кладку, яка поїхала, і повністю перекладуть всю стіну. Зараз подивимося трохи вище. Ось так це все виглядає. Тут теж буде трохи реконструкції. Ось. Ну і, власне, про що хотілося поговорити? Про договір. Ми працюємо по договору, який підписуємо з клієнтом. І, власне, цей договір і дає гарантії якості нашої роботи і 100% того, що ми виконаємо свою роботу. Тому підписуйте договори.